Чому у вас голова забинтована?
Так, у мене голова забинтована.
Чому?
У мене голова забинтована тому, що мене побив беркут.
А коли це сталося?
Все сьогодні вранці я пішов туди, я стояв далековато так, от, а коли вони пішла атака, люди були, тікали так, от, а мені як будто і нема чого тікати. Я був без зброї, в мене не було ні зброї, нічого не було в руках. Мені 72 роки. От. І вони бігли, вони не розбирали, кого бить, за що бить так. І мене збили, мене так, от, і потім мене палками лупили,
Вони збили вас, ваші ногами збили вас.
ногами збили мене так, от, а потім мене лежачого так, от, стали бити, розумієте. Я знаю, що навіть хто попадає в плен, так, навіть лежачого не б'ють так. Вони мене били, гапселили, от, розбили мені голову, мені не дали допомогу.
Били чим вас?
Я бачив, що вони йшли, щити в його були, це все діло, і палка в їх була. От. І вони мене шарахнули по голові, розумієте, так. Я за голову схватився так і боявся тільки, щоб вони мене не взяли в полон. Отак. І вони пішли далі, розумієте, а я у підземний піднявся так і в підземний перехід. Я два рази підіймався, розумієте, вони два рази мене збивали так, і я в підземний перехід забіг, понімаєте, вийшов з цієї сторони Хрещатика, парні числа, з парку Хрещатик, так от. І тут хлопці побачили, я сам ще не почував так, і хлопці побачили, що я схожу з кров'ю, так, в мене вся куртка була у крові, отак. У мене шапка оця була вся у крові шапка була ця все у мене. У мене все тут в крові було, рубашка в крові, все. Ось все, маски дві в крові знаходяться. От, я просто забрав його, що це моя кров. Я можуть брати з мене із експертизу, що угодно. Це моя кров. Я не знаю,
А які у вас поранення? Ну, чи звідки кров текла у вас?
з голови в мене бігла кров, розумієте? Вони били мене скрізь, так, але я одягнутий, ну, щільно одягнутий, розумієте? То мені тут нічого так, скажем так. От. Але вони мене по голові як ударили, понімаєте, так, от. Потім другий так, а потім вони побігли так, а я Вниз спустився так і перейшов на другу сторону Хрещатик. Хлопці побачили, що кажуть: діду, що це в тебе? Кажу, побили беркути. І мені надали допомогу там на вулиці на допомогу. Мені зашили тут десь 10 швів наложили. От, мені. Це, там крові вони скільки вони викинули так. Ось. А це я своїми платочками, своїми масками, це от диму, то, що там було, прикривався, а все воно в крові у мене, розумієте? От.
А що вам сказали лікарі? Які у вас травми?
Мене лікарі сказали, що в мене розбита голова. Вони спочатку взяли, обстригли мене тут, от, вистригли волосся. Я кажу, тільки добре зробіть мені це все діло. Так, от. А потім вони кажуть, ну, успокаюючого чи що нема. Так, вони мені вживую все це діло обстригли і зашили, оце шов тут наложили. От, я витерся, умився, от, і нахожусь тут на Майдані. Я маю зараз претензії. Перше, до Беркута, то, що побили. Я бачив там полковника Костюка, який бив біля президента людей.
А чому у вас от кров тут на комірці?
Кров у мене тут, от ця кров у мене текла, по щокам, по куртці текла. І вони ж побачили хлопці там, що я в крові весь так, то вони сказали: діду, давай, взяли мене два чоловіка і там зробили мені операцію на голові.
Зашили.
Зашили мені, да. Отут шви наложили. От що, я місцевий житель Києва.
Ага.
Я приїхав сюди сьогодні на Майдан, розумієте? Тому мені нема кого ховатися, це моя держава, я пенсіонер, мені 72 роки. Я пропрацював більше 50 років і маю мізерну пенсію сьогодні, розумієте? Буде мені наданий адвокат, так, я буду звертатися до суду по цьому питанню.
А скажіть, будь ласка, щодо Беркуту, ви застосовували якусь силу, може, щось кидали в них?
Та ні, та ви що, я тікав, вони мене збили, я ж вам говорю. Вони мене збили один, другий, понімаєте, я впав, от підіймаюся, мене знову це все діло носаками, палками, понімаєте. Ну,
Тобто ви нічого не робили, вас просто так побили?
просто побили мене, ні за що побили. Вони всіх там били, розумієте? Вони, мабуть, цього чоловіка, він що стоїть рядом, теж побитий. Вон, бачите, він теж, видно, побитий. Вон, чоловік. Тому що мене побили ні за що, і багато людей. От. Але вони молодші, вони повтікали, так. А мене це от, получилось, побили. Якби я не це, Не підхопився, не втік, так, не знаю, що далі було.
А вас було кілька беркутівців, так?
Да, де кілька, вони озброєні до зубів. Вони повинні у моїй крові. Вони мене хотіли вбити, розумієте? Вони не розбирали, як бить, за що бить і скільки бить. І мене товкли, от, і от я получився такому, розумієте? От. І тому я прошу правової, юридичної допомоги. Розумієте? Так за що це мене оце могли побити? За що? Я питаю їх. І хто мене буде захищати? Куди мені йти далі? От. Тому я прошу своїх побратимів, українського народу, всіх цих, щоб мене захистили від цього побиття, розумієте?
Угу.
Часи з 12 до 2 десь це вони пішли у наступ, розумієте, сьогодні 22 січня 2014 року.